Лайфхак, як можна зекономити п'ятнадцять-двадцять відсотків вашого бюджету на огорожі, і вона буде виглядати ще гарнішою, чим би виглядала з е, вертикальною зашивкою. Вертикальна — це коли зверху е, вниз. І так, ось ви бачите наш паркан. У нас тут горизонтальна зашивочка. Листи ось ми брали такі гарнющі спеціально для паркана. Зараз їх виготовляють. І на чому же ж економія, запитаєте ви? Зараз я вам покажу із заднього, із заднього ракурсу. Як ви бачите, під паркан у нас залився бетон, далі йдуть стовпці. Якби ми е, робили вертикальну зашивку, нам потрібні були би лаги між стовпцями. Їх потрібно е, купити, ну тобто цей метал, е, зварити, за роботу заплатити, пофарбувати, зачистити і тому подібні речі. І з такою зашивкою ми відмовились повністю від е, самої рами між стовпцями, а саме із металу. І тобто ми виставляємо стовпці відразу, правда, метраж їх там трошечки буде менше. По-моєму, тут кожних два з половиною, точніше два метра. І е, далі купуємо листи і це все зашиваємо. І гляньте, який має вигляд наш паркан. Ну, звичайно, ті зверху струпалі ще позрізаються. Не розумію, чому хлопці це раніше не зробили, але приїдуть, дороблять однозначно. Зверху планочка також має бути. І ось так шикарно виглядає наш пар- парканчик. Тому беріть на озброєння також.